Здоров! Згідно з голосуванням, яке я проводив на своєму каналі, вдало співпало, що більшість голосів припала на Throne and Liberty. Тож одразу до діла. У зв'язку з тим, що наближається корейська бета, великому спектру гравців став доступний клієнт гри, і кмітливі тестери вже злили в мережу всі відеофайли з гри, які нам пояснюють суть основних механік. Довго і нудно, але мені вдалося знайти і завантажити, щоб показати їх вам. Одразу попереджаю, не сваріть мене, будь ласка, за якість відео, бо я на це ніяк вплинути, на жаль, не можу. Як завжди, не буду довго розводити слюні і шмарклі, поїхали по порядку. І перше у нас автошлях. Вибрав NPC і побіг. Як ми можемо бачити на відео, активувати його можна через квест, через спеціальну менюшку в місті або через мапу. Зручно, буде час у перервах за чайком або по кавусю збігати. Не те, щоб я був прихильником таких механік в грі, але що маємо, те маємо. Механіка для жанру не нова, не особлива і нічим не вирізняється. Ну, типу, гірше від цього точно не буде. Друге. Як я і розповідав в минулих відео, замість маунтів ми будемо перевертнями. І доступні нам будуть всілякі вовчики, видри і птахи. І це кайф. Хоч якість відео і не може передати всіх вражень від цього, але візуал і концепт мені дуже сподобався. Третє. Гільдійні боси. Треба активувати та захопити територію, а потім можна буде битися з босом. Якщо я правильно зрозумів, такий собі PvP-івент заради PvE. Як ми можемо бачити, активувавши камінь, з'являється невеличка квадратна зона події. Якщо я все правильно зрозумів, то в цій події можуть приймати участь до 5 гільдій, або нам показують топ-5 за кількістю учасників в івенті. Механіка події доволі проста. Поінти нараховуються тій гільдії, учасників якої більше в зоні проведення події, а учасників яких менше, відповідно, поінти віднімаються. З однієї сторони, персонально мені подобається такий підхід до контенту, і для себе я бачу певну мотивацію. Щось на кшталт: хочеш гільдійного боса, піди, будь ласка, і повоюй за нього. Але для інших більш казуальних гравців такий контент може бути недоступний, саме через те, що за нього доведеться битись. Також від цього можуть постраждати і маленькі гільдії, в яких просто недостатньо учасників. Четверте у нас кодекс, така собі база знань про світ. Розмовляючи з NPC, відкриваючи шрайни телепортації, знаходячи щоденники, записники і записки у світі. Таким чином дізнаємося історію цього світу, відносини між персонажами, інформацію про монстрів і лут, який буде з них випадати на цій локації. Окрім необхідних нам знань про історію цього світу, також ми будемо отримувати нагороди за те, що закриваємо цей кодекс. Всілякі потрібні нам ресурси, сувої тощо. В цілому цей кодекс дуже схожий на систему знань в Black Desert Online.
І якщо в Black Desert мені не подобалась ця система, то в Throne and Liberty хоча б за це будуть давати якісь нагороди. І нагороди ці будуть потрібні як мінімум для якогось крафту, чи можливо для апгрейду скілів або зачарування зброї. Тож як мінімум заради нагород це не буде гаянням часу.
П'яте у нас, на жаль, автополювання на мобів.
Так. Я абсолютно не в захваті від цієї механіки. Хоча, якщо подивитись на це з іншої сторони, то все одно в якийсь момент гри хтось придумає ботів, щоб гріндити або збирати ресурси. Тож з цієї позиції всі гравці в Throne and Liberty будуть в однакових умовах.
Шосте. І це у нас система контрактів. Наскільки мені відомо, то щось дуже схоже на дошки в New World. У кожному місті свої і є ліміт на кількість виконаних в кожному місті на день.
Також наголошують, що саме ці контракти будуть основним джерелом досвіду, золота, книжок для покращення скілів і деяких ресурсів для зачарування. Також подобається, що ці контракти для кожного міста свої, а тому просто сидіти в одному місті не вийде, доведеться бігати по всім. Ну і в цілому мені подобаються такі механіки, які спонукають тебе для того, щоб ти десь побігав, щось поробив. Створюється таке відчуття динамічності, активності, різноманітності. Також непогано те, що гра заохочує тебе робити це заради хорошої нагороди.
Сьоме. Крафт і зачарування.
Нічого незвичайного в крафті немає. Вибив, зібрав необхідні ресурси, підійшов до NPC, натиснув кнопочку і вуаля, все готово. Що стосується зачарування, то нічого особливого в цій механіці теж немає. Знайшов потрібну шмотку у себе в інвентарі і натиснув кнопочку. Чи будуть в цих механіках якісь шанси невдачі, невідомо. Більш детально розглянемо, коли з'явиться більше інформації. Щодо збору ресурсів, він теж доволі стандартний, як в старих ММО, ну і виглядає насправді не дуже цікаво. Збирати в світі можна буде не все, лише певні призначені для цього ноди, які виглядають доволі стандартно: трава, руда і дерево. Щодо прокачки якихось певних навичок або професій, теж не впевнений, але сподіваюся, що щось для галочки буде.
Дев'яте.
І це у нас якийсь велетенський літаючий кит. Що воно таке, невідомо. Чи то воно маунт якийсь, чи то якась спеціальна зона, не знаю.
Якщо хтось в курсі, що воно таке, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Виглядає цікаво, доволі епічно, не буду нічого вигадувати, але навіть якщо це зроблено просто так, щоб порізати і без того просідаючий FPS на вашому відрі, виглядає воно справді круто і прикольно.
Десяте. Можливість стрибати за допомогою крюка по скелям, де для цього виконані передумови.
Візуально виглядає доволі непогано.
Такий собі недолюдисько павук.
Мене цікавить лише одне: чи зможу я використовувати це в Open World PvP?
11. Ну і як же в грі від корейських розробників Бути без кумедних і милих помічників улюбленців, тобто петів. Наскільки мені відомо, вони будуть підхилювати нас в бою, і у них ще повинна бути якась унікальна здібність. Їх даватимуть за квести, або можна буде купити в шопі. Ну, хто б сумнівався, це ж NC SOFT. 12. Доволі непогана мапа, деталізована, з купою інформації про локації, мобів і дроп з них. І якщо не помиляюсь, то кількість інфи буде залежати від кодексу, про який я вам розповідав раніше. Тож досліджувати світ в цілому буде того вартим.
Інтерфейс доволі простий і зрозумілий, не перевантажений. Легко можна роздивитися окремі зони, доступна інформація про мобів і події, доволі крута деталізована мапа багаторівневих данжів. Не така деталізована і інтерактивна, як в Black Desert Online, і не така нудна і беззмістовна, як в New World.
13. Окрім того, що ми зможемо перевтілюватися в будь-яких тваринок, також нам буде доступно перевтілення у якогось духа, з яким ми робимо договір. І при перевтіленні отримаємо додаткові характеристики. Виглядає круто, цікаво, прям в захваті, тому що мені це нагадує, якщо хтось пам'ятає таку стару гру Requiem, там де ми перевтілювалися у великого монстра і починали всіх Також можна буде маскуватись під мобів.
крушити і душити.
Виглядає кумедно
і доволі незвично. Гадаю, що ця механіка потрібна нам буде для виконання деяких певних квестів.
Подивимось, як його можна буде використовувати на ділі. 14. І тут у нас система телепорт. Нічого особливого, дуже схоже на шрайни з New World. Швидко, зручно, телепортація коштуватиме грошей.
Але на відміну від New World та взагалі інших ігор, якщо я все правильно зрозумів, то
світ настільки безшовний, що не буде екранів завантаження навіть при телепортації. 15. Прокачка зброї.
Як і в New World, зброя качається окремо, і на кожній зброї нам буде доступно 3 гілки перків. Ну і звісно, прокачати всі перки не вийде, доведеться вибрати щось конкретне. А щодо скілів, як ми можемо бачити, вони вчаться окремо, за допомогою книжок. Як я зрозумів, ці книжки даються за квести або випадають десь з мобів, чи в данжах. Нагадує Aion або БДО. І як мені відомо, на панельці можна мати до 4 активних скілів на кожну зброю.
Тож, щодо вертикальної і горизонтальної прогресії, я б не переймався, займатись буде чим, я в цьому абсолютно впевнений.
Також прокачка і покращення цих скілів проводиться за допомогою тих самих книжок.
На жаль, наразі невідомо, який максимальний рівень зброї і який максимальний рівень скілів. Але те, що їх прокачка буде нелегким заняттям, це максимально очевидно. Що ж, а тепер поговоримо про мої враження від побаченого. Багато з того, що я побачив, мені сподобалось. В деяких моментах навіть дуже. Не сподобалось єдине, це автополювання на мобів. Це трохи зіпсувало загальне враження від проекту, але допоки не пограю в нього, не можу Що лише через це його варто скіпнути. Також з останніх подій не сподобалось, що Амазони все ж таки підтвердили, що вони будуть поширювати гру як free-to-play, а отже нас чекає повний шоп всілякого добра. Нічого іншого від NC SOFT я і не чекав, проте сподівався, що Амазони не будуть такого робити. Звинувачувати їх я, звичайно, не буду, бо гроші всім потрібні, а от засуджувати гру у Pay to Win буду вже після релізу. Сподіваюсь, я не відбив у вас бажання грати в Throne and Liberty, незважаючи на деякі негативні моменти геймплею. Не забуваємо про підписки, вподобайки і коментарі. Для тих, хто особливо хоче мене підтримати, можете купити мені кави на BuyMeACoffee. Щиро дякую вам за увагу і підтримку і фідбек. А на цьому в мене все. Побачимось наступного разу і до зустрічі.